Всі знають, що купність стрільби залежить не тільки від гвинтівки, вашого оптичного прицілу та вміння, хоча це теж немаловажно, вкладка, положення, навіть настрій, але і від набоїв, які ви використовуєте. Звісно, є набої дорожчі, є набої дешевші, є набої різної ваги, є набої різних брендів. І кожен з них стріляє по-різному. Тобто, як би вам мовити, є набої дозвукові, є набої надзвукові. Надзвукові відрізняються більшою швидкістю, але меншою точністю, але це не завжди. А набої дозвукові тишиною пострілу, малою швидкістю та великою купністю, але теж не завжди. І щоб підібрати набій саме під вашу гвинтівку, під ваш карабін, потрібно робити настріл, купувати набої різних брендів і просто стріляти, практикуватись, і разом з вмінням, обкаткою до вас прийде і купність. А головне в цьому, якщо ви для свого карабіну знайдете саме той набій, який стріляє купніше всього. Сьогодні я хочу спробувати три види набоїв трьох різних фірм, трьох різних брендів і майже різної ваги, і різної по швидкостям. І хочу порівняти, подивитися, який з них купніший всього. Всі ці набої в бюджетному сегменті знаходяться, тобто в тому сегменті, який найбільше купують стрільці чомусь. Не всі, звісно, ті, які гоняться за результатом або десь приймають участь в якихось змаганнях, ті, звісно, обирають якісні набої, дорогі набої, сортують їх, про це буде трішки пізніше, яким чином. Але от більшість чомусь використовує такі валові дешеві набої для плінкінгу, для розважальної стрільби спортивної та щоб трішечки своє вміння відточити, навчитися стріляти. Для порівняльного тесту я взяв три види набоїв. На сьогоднішній день це буде ось такі Hornady Varmint Express, Federal Champion та RWS High Velocity. Для порівняльного тесту я підготував ось таку мішень. Тут три мішені ось таких і одна окрема. Значить, мішені я буду відстрілювати по 5 набоїв в кожну мішень різного виду. Ось сюди ми будемо відстрілювати RWS в саму ліву мішень, в саму праву ми будемо відстрілювати Hornady. А в середню будемо відстрілювати самий валовий дешевий патрон Federal Champion. Ось ця мішень буде для холодної пристрілки. Тобто перший постріл кожного набою я буду робити в окрему мішень.
а потім відстрілювати групку із 5 штук сюди. Це все зроблено для того, щоб не було поменше розмов і більше точності. Також після кожного виду набоїв я буду робити повну чистку карабіну, щоб стріляти із чистого ствола для більшої точності. Зробимо зараз відстріл і побачимо, яка купність буде на кожному набої. Першими я буду споряджати та вистрілювати набої RWS High Velocity. Відкриваємо. Ось такий вигляд в пачці вони мають. Сам патрон ось такий, латунний і свинець плакований міддю. Ось такі чудові набої з круглим носиком для більшої точності. Яким чином я буду споряджати? 5 набоїв я споряджаю в магазин, а один закидаю зразу до патронника, тобто 6 набоїв. Буде 5 плюс 1. Для чого? Перший патронник із патронника піде у саму верхню мішень, пристрілочну для холодного пострілу, як я й казав. Всі інші 5 підуть в мішень ліву, нижню групою. Закидаю один патрон у патронник та приєдную магазин ще з 5 набоями. Все, ставимо на запобіжник. Я готовий до стрільби. Зараз будемо робити спочатку верхню мішень, а потім в ліву нижню, всі 5. 6 набоїв відстріляні, а значить будемо робити повний цикл чистки, як я і анонсував. Для цього я надіваю на вішер повстяний патч та змочую його засобом Бортеч. Так, змочуємо і проганяємо через канал ствола. Зверніть увагу, глушник, тобто саунд-модератор я зняв. Також треба витягнути магазин і затвор. Проганяємо патч.
Та залишаємо приблизно на 9 хвилин, щоб спрацювала хімія. І от минуло 9 хвилин. Беремо сухий патч, надіваємо та знову проганяємо через канал ствола, щоб вигнати ту хімію, яка там накопичилась. Таким чином можна прогнати декілька патчів. Ну, мені вистачає одного. Дуже гарний засіб Вортеч, і, як показала практика, достатньо одного патчика, щоб вигнати все те, що вона розтворила. Всі залишки, які залишились на нарізах. А зараз ми будемо споряджати інший набій. Цього разу це буде Hornady Varmint. Ось такий. Так. З усією повагою відношусь до компанії Hornady, але що мені не подобається, це не подобається ось такий з оргстекла тримач для набоїв. Вони мають отакий вигляд, теж з круглим носиком, але не плакована міддю куля, просто така свинцева. Скажу зразу, що погодка сьогодні надто вітряна і не дуже підходить для високоточної стрільби. Ще хочу сказати, що набій Hornady Varmint трішки слабіший по швидкості, а значить всі кулі будуть лягати трішки нижче того місця, куди я цілюся. Це законно, це нормально. Головне, щоб у нас була грубка. Так, і тепер 5 набоїв грубкою в нижню праву мішень. І ось нарешті ми дібралися до цього набою Federal Champion, який чи не найчастіше використовують стрільці. Чому? Тому що він дешевий і його багато ось так в пачці йде насипом. Валовий набій. Так, швидкість у нього приблизно така сама, як і в RWS High Velocity. 383 метра На секунду. Це надзвуковий набій. Споряджаємо 5 штук і один в ствол. Набій цей має ось такий вигляд, тобто свинцева куля, але hollow point з порожнім носиком. Це робиться для більшої експансивності, для полювання, але це заважає їй купно летіти. Я думаю, що це причина. От і все. Зараз спробуємо і все побачимо. Одну кулю споряджаю в ствол, затвор, запобіжник, магазин. І тепер робимо грубку з 5 пострілів в нижню середню мішень. Перше, давайте розглянемо мішень, куди я відправляв холодний постріл після кожної чистки. Ось це RWS High Velocity, ось це Hornady Varmint. Вона пішла дещо нижче, але, як бачите, по вертикалі вона йде по центру. Тобто тут дуже точний набій, але зіграла роль його мала швидкість, тому він падає нижче завжди, трохи нижче. Десь трохи ще була там моя похибка, але все доволі непогано. І третій набій – це Federal Champion. Ось такий результат він показав, трішки гірший, ніж RWS, і трішки кращий, ніж Hornady Varmint. Тобто перше місце ми віддаємо RWS, друге місце Федералу і третє місце Varmint Hornady. А тепер давайте розглянемо детальніше грубки по 5 пострілів. Ось це був RWS. Як ми бачимо, всі 5 пробоїн в чорному кільцеві, тобто все добре. Ось це був Federal Champion. 3 пробоїни в чорному, 2 набої в 6. Пішли у нас в молоко. <laughs> І оце у нас Hornady Varmint. 2 набої пішло в чорне кільце. Всі інші 3 пробоїни нижче в білих. Це шістка та четвірка.
Ну ось так. Тобто по холодному пострілу і по цим нижнім мішеням ми бачимо, що найкращий тут набій RWS High Velocity. На другому місці все ж залишається Federal Champion. І на третьому місці Hornady Varmint. В нього трішки здоровий розкид. А поки для фінальної чистки відкисає наш каналюрований ствол, ми поспілкуємось. Тобто, вистрілявши три види набоя, я зрозумів, що RWS серед них найкращий. Але, в принципі, всі три набої заслуговують на увагу. Тобто, десь вони трішечки неточні, але для якихось таких розважальних стрільб, для спортивних плінкінгу якогось, вони годяться всі три. Для полювання тим паче, якщо хтось ще хоче полювати. Але якщо ви будете задіяні на якихось відповідальних стрільбах, якийсь чемпіонат, якийсь матч, якісь такі стрілецькі змагання там, то краще купувати набої більш точні, більш дорожчі, але все-таки підходящі саме для вашого карабіна. Тому що бувають набої точні на одному карабіні, а на іншому вони летять куди попало. Так як, в принципі, в мене сьогодні. Нагадаю, що дистанція сьогоднішнього відстрілу була 50 метрів. Іншого разу ми, можливо, постріляємо цими самими набоями, але на дистанцію 100 метрів.